Привіт, шановні риболови! Вітаю вас на каналі. Знову я зібрався на риболовлю. Сьогодні вже 23 грудня і зараз півтретього. Хочу спробувати ввечері половити на набережні. Кому цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною на каналі. Поїхали по риболовам. Вудлищ разів 10 більше, ніж людей. І головне, всі стоять, <clears throat> ні в кого нічого не клює, поки що розмовляють. <clears throat> Клювало бачив тільки під кафешкою одного чоловіка. <clears throat> А так більше клювань не бачив. Знайшов я ось місце собі. Буду ловити на гірлянду із двох гачків. Ось такий груз. І на два гачка. Так, щодо гачків я буду використовувати ось такий Овнер, 10 номер 509-22. Такий невеличкий гачок. <clears throat> Ліска, верніше. Жилка у мене буде 0,3. От, флагман. Придбав саму дешеву 0,3 Magnum Mod від флагман. Зараз буду робити перший закид. Пробую на протяжечку щось зловити, але поки що нічого немає. Тут такий не дуже приємний вихід. Ось такий, гляньте. Бубарьок маленький. Ай, така рибалка поки що.
Поставив я нічний режим на камері, тому, можливо, якість буде не дуже, вибачаю зарані. Зробив другий перезакид, будемо чекати, може, щось крупніше все ж таки підійде. Поставили всі світлячки, всі очікують, що з 16 години почнеться кльов. Але поки що якоїсь активності нормальної, на жаль, немає. Вудлищ раза в 3-4 більше, ніж рибаків. На жаль. Не дуже таке полюбляю. Ну, як є. Рівно 16 година зараз. І було перше клювання якесь більш-менш адекватне. А зараз подивимось, чи буде тут щось, чи ні. Але рибка якась вяла все ж таки. Супротиву такого собі не чую. Опа. Ай, зачепились ми, але мені вдалося все ж таки випутатись, поки витягував рибку. Ось така плотвичка прогониста. Ось така.
Видать, мотыль есть.
Ну, але риба мені не потрібна, буду випускати.
А?
Ось так, друзі, я нанизую опариш разом із мотилем. І робимо черговий перезакид.
Может быть,
На протяжечку зразу щось підклюнуло, наче. Зараз подивимось. Можливо, щось ще є. Буде приємно. Хоча б щось побачить ще.
Покинул так близко.
Кажеться, я з кимось знову, да? Знову прийшлось випутуватись. Дуже сильно. Дуже сильно несе, але клює така плотва, на жаль, невеличка. Кримінальна. Так, змінив я ось на кормачок з кормом, бо також 120 грамів, тому що все зносить. Саму ту, этот самий грузик теж був 120, але його дуже сильно несло. Можливо, цю 120 грам нести так не буде, бо кожен раз чіпляємось з сусідами. Черговий перезакид. До речі, із трьох три. Перший був бичок маленький. І дві плотвички тепер, да? Стараюсь кидати поближче тепер, бо неприємні тут ці перехльости. Дивлюсь, народ <coughs> в більшості поки що стоїть, активності немає. А я вчора зламав свій світлячок, тому приходиться підсвічувати виключно налобним фонарем. Ну ось так. Знову перенаживив. І будемо робити черговий перезакид.
Я ж приехал на подтяжку, ребят.
Ось так. Народ закидується. Ой.
Трошки захльост получився на карабіні там. Зразу на падіння не захотіло клювати, на жаль. Ось дядько зловив таку гарну плотвичку. Скажімо так, перша зайшла гарненька. Так, знову була покльовочка, друзі. Сподіваюсь, ми побачимо, що там з тої сторони на оснастки.
А, я понял. Ну,
Не піднімайте її. Оп. Знову ми зачепились, як завжди. І ось така маленька плотвичка.
Самое интересное.
І назад її відпускаємо. Ну, ось таке клюнуло. Ловлять люди рибку, не скажу, що масово так, але ловлять. Праворуч, ліворуч народу хватає. У мене щойно також було таке легке клювання знову, але без продовження.
Давайте перевіримо так. Чи є там що? Ні, нема нічого. Не відчуваю. Але може з'їла все. Зараз подивимось. Майже все ціле. Перезакидуємось. Як вам отакий пучечок мотиля? Будемо перезакидати зараз. А, як ви бачили, змінив я оснастку на фідерну, на патерностер. Дивлюсь, в людей клює на неї краще, ніж на протяжку гірляндою. Чекаємо рибку. Друзі, знову було клювання. Але, чесно кажучи, довгоочікуване. Щось в мене сьогодні не так виходить, як у других. Рибка клює насправді. І в людей є досить нормальні такі результати. А в мене щось, наче я не те роблю. Да, схоже. Ага, є. І кожен раз, коли клює, майже завжди однакова така. Великої ще я не бачив. Ну, зараз не ловив. Як гарно, коли світиться набережна.
Так. Було знову якесь легке клювання, але без продовження. Зараз подивимось, ще раз, мабуть, буду перезакидатись і помаленьку збиратись додому. Ні, не чую нічого, щось підходило, скоріш за все, і все. Так, пусто, але об'їла мотиля. Поставимо самого мотиля зараз. Так, ось так я нанизав. Спробуємо самого мотиля половити. Так, ну і це останній або передостанній закид. І буду помаленьку збиратись уже додому. Можливо, щось під занавіс же ж клюне ще. Ось ще клювання, друзі. Таке собі вяленьке, але ж клювання. Зараз ми, можливо, щось достанемо таке цікаве, але проміжки між клюваннями такі здорові. Довго чекати приходиться. Так. Що тут? Чергова плотвичка. Ось така невеличка. Ще такий один перезакид і буду збиратись. Дуже хочеться побачити більшенько.
Так, робимо черговий закид і чекаємо рибку останню. Принаймні на сьогодні. Так, друзі, я збираюсь. На жаль, ніяких більше клювань не було в мене, але вже час їхати. Тому буду збирати речі і готуватись до наступної рибалки, можливо, скоріш за все, завтра. Так, ну що, я вже зібрався, така у нас вийшла риболовля. От, подивимося, можливо, завтра зранку виїду, попробую з сторони моста пішохідного ще половити. Але все ж таки рибка є, заходить, невеличка ловиться, де в кого були такі екземпляри досить гарні, величенька рибка була, плотвичка. От. Але, ну, скажімо так, такої активності, яка була раніше, зараз я, ну, сьогодні я не побачив. Дякую, що були зі мною на каналі, що ви дивитесь відео. Всього вам найкращого і до наступної риболовлі.